І тепер, друзі, трішки детальніше про те, на якій же стадії переговори і яка наша позиція з цього приводу. Багато є публікацій у західній пресі, вони доволі сумнівної якості, характеру і правдоподібності, але я хотів би з окремим вас ознайомити, як то робив і в попередніх відео. Дональд Трамп дав зрозуміти Зеленському, що йому байдуже, де буде пролягати новий кордон України. А головне для нього, щоб зупинилася війна. Я тут говорив вам про це неодноразово, про це пише сьогодні видання Wall Street Journal. Глава Білого дому сказав, що він не прив'язаний до конкретного територіального результату, а його основний пріоритет – зупиніть війну, припиніть стріляти. Москва і Київ все ще далекі, каже він, від завершення війни, а територіальні питання, як і раніше, залишаються просто в центрі переговорів. Результату ніякого. На першому ж плані знаходиться доля Донбасу, пише Wall Street Journal. Але в будь-якому випадку Трамп не проявляє ініціативи щодо того, аби примусити Путіна зупинитися по лінії фронту, хоча і робив заяву, що вони всі повинні зупинитися там, де нині стоять, піти додому і почати переговори. Втім, Лавров і Кремль думають дещо інше. Путін мовчить, а Лавров коментує дуже примітно, я на цьому ще, друзі, зупинюся. Заступник глави МЗС Лаврова Сергій Рябков сьогодні заявив, що не було домовленості про зустріч його боса і очільника закордонного відомства Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і, можливо, вона відбудеться 30 жовтня. Але це ще не факт, бо до кінця робочого дня стало відомо про те, що така зустріч зовсім не планується. Тим часом Дональд Трамп не назвав точних термінів зустрічі у Будапешті, а заявив лише про наміри свої. Так прокоментував можливу зустріч Пєсков. Фактично риторика, яка йде сьогодні з Кремля, вона дуже схожа, дещо заплутана, але вона чітко свідчить про те, що не збирається Путін зустрічатися із Трампом, а головним спікером усіх ініціатив сьогодні від Росії виступає Лавров, так само, як свого часу Лавров був на зустрічі із Трампом в Анкориджі. Звертаю вашу, друзі, на це увагу. Лавров не дозволив фактично спілкуватися один на один Трампу і Путіну. Чому? Ми відповідь на це запитання дізнаємося колись. А Пєсков говорить, що не можна відкласти те, що не фіксувалося. Точно так само, як Рябков говорив сьогодні вранці. Ані Трамп, ані Путін не називали точних термінів, потрібна серйозна підготовка. Саміт Трамп-Путін у Будапешті взагалі відклали на невизначений час, про це повідомив кореспондент NBC News Гарет Хааке. І також щойно стало відомо уже з публікацій у Reuters, що і зустрічі Лаврова і Рубіо, як то говорив Рябков, не буде.
На паузі це стоїть, але я думаю, що швидше за все таки саміт відбудеться уже в листопаді, в кращому випадку, після того, як Трамп переговорить із Сі Цзіньпіном. Сьогодні про цю зустріч ми говорили із моїм колегою Артуром Харитоновим тут, на каналі. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Артур дав дуже змістовний і, як на мене, ґрунтовний коментар з приводу чого, чому не зустрінеться Путін до зустрічі Трампа і Сі. І я дійсно вважаю це також головною причиною, чому сьогодні Кремль просто-напросто педалював питання, не розглядає його, спускає на гальмах і так далі. Тобто він не хоче спілкуватися про якісь там переговори, про завершення війни і так далі. До того моменту, допоки Сі не скаже, що і як робити Кремлю. Ще раз наголошую, друзі, ефір із Харитоновим ви можете переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. І тепер всі коментарі з приводу того, чи летить Путін до Будапешту чи ні, ну, виглядають доволі, скажу так, неактуальними. Але все ж таки хотів би звернути увагу, наприклад, на коментар Радослава Сікорського, очільника закордонного відомства Польщі, який каже, що якщо Путін дорогою до Будапешта скористається польським повітряним простором, літак з ним можуть примусово посадити. Він зазначив, що він не може гарантувати, що незалежний суд не зобов'яже польський уряд затримати літак з Путіним на борту, ну потім його арештувати. Є вимога Міжнародного кримінального суду. Те каже, що член ЄС, який ще має зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом, він має на увазі Будапешт і Угорщину, яка вже припинила своє членство в МКС, зараз відбувається процедура, але вони вже не дотримуються цих норм абсолютно. Так от, він каже, те, що його запрошує Орбан до себе, тобто Путіна, не тільки викликає огиду, але й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а щось між Заходом і Росією. Але це не змінює позицію Орбана. Лавров же своєю чергою прокоментував слова Сікорського і сказав, що це терористичний акт і погрози Польщі примусово посадити літак Путіна для його арешту є неприйнятними. Тобто Польща буде займатися в такому разі тероризмом, якщо буде це робити. Мир – це війна, війна – це мир, Лавров спить і прокидається із книжкою Орвелла. Це однозначно. Лідери ж країн Європи сьогодні оприлюднили спільну заяву, потужну, вибачайте за сарказм, у якій підтвердили підтримку України та висловили схвалення зусиль Трампа, спрямованих на досягнення миру. З іншого боку, це правильна дія, тому що європейці мають продемонструвати підтримку Трампу, підтримку його мирних ініціатив. Але не заявами треба підтримувати, а тиском на Росію. Ви добре знаєте мою позицію, що до того моменту, допоки Європа не усвідомить необхідність ухвалення дієвих санкцій, як то вимагає Трамп проти Росії, зрушень швидких у припиненні російсько-української війни не варто очікувати.
Зокрема, у цій заяві вони наголосили також, що європейські країни розробляють заходи для використання повної вартості заморожених суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси. До речі, бельгійці вже не дуже цьому супротивляться, поки що офіційного коментаря з їх боку немало, але чим далі, тим більше таких публікацій в західній пресі. І, зокрема, друзі, підписанти заяви заявили, що цих коштів має вистачити Україні ще на 3 роки для придбання зброї. Тобто Європа планує війну в Україні ще щонайменше 3 роки. Їм справді треба дотягнути до 28-го року, щоб бути готовим до можливої атаки Росії на країну НАТО, але хто сказав, що це відбудеться у 28-му році, а не в 26-му? Ну і, до речі, на Росії стурбовані тим, що Європа готується. Заяву, до речі, підписали Зеленський, Кір Стармер, прем'єр Британії, Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Польщі Туск, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, також президент Євроради Антоніо Кошта, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре і президент Фінляндії Стубб разом із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. А міністр закордонних справ Росії, друзі, Сергій Лавров заявив, що негайне припинення бойових дій в Україні означало б збереження нацистського режиму та заборону російської мови. Тому, каже він, треба воювати. Так він, до речі, і прокоментував спільну заяву, щойно задану мною заяву лідерів європейських країн, і каже, такий підхід означає повну протилежність того, на чому розійшлися президенти Трамп і Путін в Анкориджі, коли домовилися саме на першопричинах сконцентруватися. Це Лавров домовлявся з Трампом, а не Путін, друзі. Я на цьому вам ще раз наголошую. Країни ж Європи, які входять до НАТО, відкрито готуються до війни з Росією. Про це заявили також на Росії. Заявив директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, саме той Наришкін, який тремтячим голосом говорив, що так, треба включити так звану ЛНР і ДНР до складу Росії. Перед початком повномасштабного вторгнення це було, ви добре пам'ятаєте, але Путін говорив, давайте просто визнаємо їх. Але вже тоді було зрозумілі плани Путіна. Наришкін, зокрема, сказав, що поставлено завдання в стислі терміни забезпечити всіма необхідними ресурсами призначені для цього натівські союзні сили реагування. І, за його словами, в європейських країнах вже запущено процес кратного нарощування обсягів випуску військової продукції, а також проводиться відпрацювання мобілізаційних заходів і зомбування, каже, населення пропагандою про неминучу агресію з боку Москви. Ну, вони, в принципі, вже воюють, я тому не розумію, як можна стверджувати те, що є очевидним, але виявляється, що можна. В принципі, ми вже це маємо розуміти. Хоча в голову вкладається, друзі, доволі складно.